Ми продовжуємо отримувати Божі обітниці щодо майбуття. Роздуми над Словом Божим на урочистість Тіла і Крові Христа. Рік А. Ісус сказав до юдеїв: «Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу». Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: «Як це може він дати нам їсти своє тіло?» А Ісус сказав їм: «Знову й знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як батьки ваші манну їли й померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Тіло і кров мовою Біблії – це жива людина. Однак це не така людина, яку собі уявляли греки, шляхетна душа, в якій міститься Божа іскра, але обтяжена матеріальним тілом, від якого вона прагне звільнитися. Тіло і кров – це людина, яку створив Бог, коли сформував її з земного пороху, вдихнувши в неї життя. Людське тіло не обтяжує дух, воно є його храмом. Тіло – це Божий дар, який дозволяє людині жити і розвиватися на цьому світі й переображувати його згідно з Божою волею.
Аби людина жила і розвивалася, Бог створив для неї їжу і напій. Зазвичай людина може знайти воду і приготувати собі їжу власними силами. Але в історії Ізраїля, коли Бог виводив народ із Єгипту, Він провадив його пустелею, де не було води і харчів. Тоді Бог підтримував життя народу чудесним способом, відкривши джерело води у скелі та посилаючи народові манну на щодень. У такий спосіб Бог виховував вибраний народ у вірі, але також обіцяв йому, що в майбутньому дасть кращу їжу і пиття. Коли прийшов Ісус Христос, Він нагадав народові давні чудесні добродійства Бога, але також дав йому ще більші і кращі обітниці. Замість манни, їжі, яка підтримувала земне тілесне життя, Він дав нову манну, хліб гідний Бога, сам став їжею і напоєм для нас. Хоча він використав для цього звичайні хліб і вино, приготовані людськими руками, то цього разу їжа, яку він дав, перевищила всі попередні Божі дари. Ці нові найвищі Божі дари – це Він сам, це Його тіло і кров, тобто це Він особисто, живий Бог і справжня людина в одній особі. Звичайна їжа і пиття – це мертва матерія, що оживає в організмі людини, яка їх споживає. А цей напій і ця їжа – це саме життя, яке оживлює того, хто їх приймає. Не всі розуміли Ісуса і запитували, як це може Він дати нам їсти своє тіло. Не просто зрозуміти ці Божі дари, бо в них Він проявляє глибину своєї любові до людини, а ця глибина дна не має. Ця глибина є мірою Божої величі, а також і мірою нашої низькості і малості, до яких схиляється милосердний Бог. Велич і міць Бога найбільше проявляються тоді, коли Він рятує і підтримує життя бідних і слабких. Кожен з нас – це тіло і кров, тобто жива людина. Аби ми, слабкі люди, насправді змогли його прийняти, Він став для нас справжнім тілом і кров'ю під видами реальної їжі і реального напою.
Ця Божа їжа і Божий напій є для нас пам'яткою, тобто спомином Божих дарів, аби ми пізнавали їх щодня більше і більше. Це пам'ятка всього того, що Він для нас зробив насамперед тоді, коли помер за нас на хресті і воскрес, але також і того, як привів нас до дня сьогоднішнього. Однак не слід думати, що Євхаристія – це вже кінець Божих дарів. Навпаки, так як і колись манна в пустелі привела вибраний народ до обіцяної землі, так і нині тіло і кров Христа – це їжа на дорогу до досконалої учти в небі. Там і наші тіла, переображені на подобу тіла Воскреслого Христа, братимуть участь у радості повноти життя з Богом. Наші літургійні зібрання – це ще тільки завдаток того вічного щастя. Тому не спиняймося в дорозі, пізнаючи Божі таємниці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.